Хочеш змінити наше життя в Україні на краще? Ми віримо, що тобі це зробити під силу. Якщо ти молодий та амбітний, виявляєш громадську активність і маєш бажання стати державним діячем, запрошуємо саме тебе на спеціальність публічне управління та адміністрування у Державний університет економіки і технологій. Публічне управління та адміністрування — це унікальна можливість доєднатися до державних службовців, до прийняття важливих рішень у твоєму місті, регіоні та нашій країні.
Війна актуалізувала попит на молодих у владі. Є потреба у публічних службовцях нової генерації. Робота в органах влади — це можливості кар'єрного зростання, висока відповідальність, але й гідна оплата праці. Якщо ти готовий стати лідером, будувати цифрову державу, покращувати державну службу, розвиватися в публічному управлінні, приєднуйся до когорти публічних управлінців вже зараз. Спеціальність публічне управління та адміністрування для активних, драйвових та креативних амбасадорів змін у державному управлінні, для тих, хто вірить в Україну і хоче зробити її краще. Це наша країна і ваш вибір. З Україною в серці і разом до перемоги!